Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Московити проаналізували причини своїх невдач і визначили точки сили українців наші бази, пише волонтерка Ольга Рев. Це перше поголовне волонтерство, друге – беззаперечна підтримка Зе Ес У, незалежно від політичних уподобань, і третє – природня толерантність. З першою точкою сили вони розібрались протягом двадцять другого року. Створили пул придворних волонтерів, штучно накачали грубими грошима фонди нікому невідомих суддівських синків. Реальних волонтерів почали пресувати, не впускати для них товари на митниці, не пропускати їх допомогу на щойно звільнені території і на передову. Проти декого відкрили кримінальні справи. Згадайте, як не впускали волонтерів у звільнений Херсон. Натомість Коля Тищенко роздавав херсонцям пекарську суміш для тортів. Тортів Карла, алюзія на Марію Антуанетту з її тістечками. Нинішнє обличчя придворних волонтерів огидне і виражене у фразі «Заткнися, донать, бидло». Потім вони взялись за єдність Зе Ес У і народу. Тут навіть сліпому видно технологію розколу, придумано в Кремлі і втілено нашою владою зрадників. Прийняття недолугого закону про мобілізацію, поливання брудом військових всякими безуглими, розкрутка інтерв'ю з військовими фріками, де вони пропонують мало не розстріл ухилянтів, каральні методи поліції Т Ц К, розкрутка відео про безпреділ Т Ц К телеграм-помийками банкової організації, російськими спецслужбами підпалів військових автівок. Вишенька на торті. Якийсь експерт з експертизи в етері Мосейчук каже, що буде нова Врадіївка, тільки тепер проти Т Ц К. Цього вони й добиваються. Методи знайомі. Саме батьки сьогоднішніх младоригів на Банковій були ідеологами вкиду про поділ українців на три сорти. Цей мисле вірус добре зайшов на сході України, став підґрунтям сепаратизму на Донбасі. Тоді Україну розкололи по лінії схід-захід. Тепер розколюють по лінії Зе Ес У цивільні. Навіть образливі поганяла придумали на фронтники та ухилянти. Ми всі на емоціях, але треба цьому протидіяти. Наш ворог не Зе Ес У і не цивільні. Наші вороги московити та їхні помічники на Банковій. Нівелювання третьої нашої точки сили ще на стадії підготовки. Всякі Арестовичі вже готують проросійські проекти, а коли настане час здати нас усіх під російське ярмо і втекти, вони зіграють на нашій доброті й толерантності. В той же час офісне мишеня пише, генерал Залужний записав термінове звернення до союзників, скликається нарада НАТО, згодом Радбез О О Н. Крім того, буде звернення до українців. Генерал прийняв остаточне рішення. Московські кроти Україною керувати не будуть, пише телеграмку офісне мишеня. Ще минулого року влітку почув від когось з політиків, вже не пам'ятаю від кого, що батько в перемоги має бути лише один. Підтримка в Зеленського стрімко падає, пише Мирослав Логійко. В нього є всього лише два способи, якими ОПА постійно користується: або піднімати рейтинг Зеленського, або знищувати рейтинг конкурента. Підняти рейтинг Зеленського можливостей нема взагалі ніяких зараз. Якщо не вигадати ОПІ їх самих. Самі придумали запрос суспільства на закінчення війни, демобілізацію, самі його й виконали. А ось знищувати рейтинг конкурентів можливості. Якщо раніше це був Порошенко, то тепер ближче до розв'язки переключились на Залужного. Залужний носій важливої інформації проти Зеленського Єрмака і може почати давати інтерв'ю по причинам провалу підготовки та хто давав які накази. ОПА йому буде намагатись заткнути рота переводом, як Хоренка, або іншими способами. Вбивство помічника Залужного, попередження, Але в мене є ще одна думка. Якщо Залужний контролював дії Червінського так, як описано у статті, то автоматично розвалюється справа по аеродрому Канатова і літаку, бо всі звинувачення прокуратури основуються на тому, ніби Червінський діяв самовільно, без відома вищого військового керівництва. Свідчення безпосередньо начальника Червінського, який каже, що це не так, і була постійна взаємодія з С Б У та військовим керівництвом, не долучають до справи, а лист від Залужного також не долучають до справи. Отже, якщо вони починають пов'язувати Залужного і Червінського, то, думаю, вже близький той час, коли Залужний почне говорити і може навіть прийде у суд дати свідчення, хоча суддя і не хоче його бачити та відмовляє адвокатам його запросити. На Заході вже як рік ці три версії ходять медіапростором про підрив Північного потоку і про те, що це справа рук Росії, і те, що це українські спецслужби, і навіть те, що це справа рук західних спецслужб. Але кого б не звинувачували ЗМІ, я впевнений, що по цьому питанню буде справедливе та чесне розслідування, чесний суд, який виправдає Червінського, якщо таку версію будуть розглядати. Моя думка, що мітинги під посольством США дають результати. Ім'я Червінського винесли у міжнародний медіапростір і цим самим врятувало його життя і його майбутнє свідчення проти Зеленського Єрмака по вагнерівцям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.